Всім привіт! Я, як класний керівник, хочу привітати любий дев'ятий Г з Новим роком. За цей рік нам довелося <coughs> багато чого пережити. Екстрений репортаж за шкафами. Зараз ми ховаємося від Кер Смотеші. Привітайся. Тільки но телефон не упусти. А прямо за мною якийсь дебіл ховається в шкафу. Що це тут робите? І так, Марія читала? Ні. Вітаю. Два бали. Ну, а ось е, Айдар читав? Е, ну, забув. Молодець. Продовжуй в тому ж дусі. Два бали. А що тут щодо твого колеги? Хаяль читав? Ні. Два. Кейн читав? Так. Знаєш що? Я тобі не вірю. Два. Кіра читала? Ем... Ех, це що, так складно прочитати дві сторінки? Це так складно! Якого?
І таким чином, якщо вчити хімію, ви колись зможете чудово зробити ядерну бомбу.
Тому, чувак, не думаю, що це хороша ідея. Та все буде ок.
І одноразки це кіборгу.
Нас же вчитель спалить.
Тому вчіть хімію, дуже корисно.
Та все ок, ок.
От прямо зараз якийсь чел намагається підірвати.
І, звичайно ж, це вікно. Але давайте про інше. Час дізнатися, що думають вчителя про клас. Що ви можете сказати про дев'ятий Г, як вчителька з математики? Повні ідіоти. О, Шаповал! Ви, як вчителька англійської дев'ятого Г, чи могли б ви розповісти, що думаєте про них? Так само, як і вони. Вікторівно, чи не могли б ви дати інтерв'ю для новорічного відео? Як вам дев'ятий Г? Але від себе скажу, що не дивлячись на те, що пройшли, це чудовий клас. Ч- чудовий клас. Е, та, так, про що ми там? І незважаючи на всі недуги, сподіваюся, що вони добре проводять новий рік.
Нет! О, так! Нарешті зможу бухати весь день. Не бухать, а пити енерджі. <coughs> Ой, що, щось мені погано. Що це таке? Не розкажеш? Якого хріну в тебе шість трудів, основи і п'ять з математики?
Так у всіх.
Щоб всю математику вивчила! І так, хоча мені й довелося перевіряти на новий рік ваші зошити, але все ж таки зараз хочу в котрий раз привітати і перше. Підписуйте зошити! Я і так знаю, що це зошит! Хоча б клас підпишіть замість цього! Та ще й пусти! Для чого здавати пусті зошити? Закінчимо з прекрасного виду на гаражі з ще не поломаного вікна. В кружці в мене кава, так як почувайся неймовірно. І ще треба буде перевірити купу ноунейм зошитів. Не пийте, не куріть. І читайте твори з літератури! З Новим роком! Вітаю всіх з Новим роком! А ти в курсі, що трохи прогадав з датою, і вже не перше січня, а тридцяте? Кому яка різниця, якщо і ніхто і так і не подивиться це відео? Ну раз так, то тримаємо дещо за всі контрольні. Знято! О, о, невдало полетів. Кажеш, ти зняв там? Дай подивитися. Um, так, так, так. <laughs> Лох, ти в курсі, що знімав весь час в режимі фото? Ей, ой. А? Бля. С... І... Е, ну що, по-новому? По-новому? Ти ах... Я чуть ногу не зламав. Іди сюди!